Доброго дня, шановні колеги та партнери. Сьогодні ми поговоримо про привідні ланцюги, де вони використовуються, що з ними, як їх відрізнити, як їх визначити, якщо ви не можете цього зробити або не знаєте, як це зробити. І так, почнемо. Привідні, саме розповсюджені, це привідні ланцюги. Привідний ланцюг – це, ну, така, така дивна річ, яка складається, металева річ, <laughs> яка складається з послідовного чередування внутрішніх та зовнішніх ланок. У нас є як преміальний, так і бюджетний сегмент ланцюгів. Можемо відрізати з бухти по замовленню клієнта той розмір, який йому потрібен. З чого складається цей дуже важливий ланцюг, скажімо так. Як я казав раніше, це послідовне чередування ланок внутрішнього та зовнішнього сполучення. Отакі є внутрішні, отакі зовнішні. Внутрішні і зовнішні є складові ланок, це дві пластини, в внутрішньому це дві пластини, втулка, ролик. Зовнішні дві пластини, палець або пін. Соєдиняються вони до вколо шляхом сполучної ланки. Сполучна ланка частіше за все має пружинний замок типу R G. Також є перехідна ланка, з'єднання типу S G або K G зі шплінтовою фіксацією, шплінтовою фіксацією. Для чого, при, для чого треба перехідна ланка? Якщо у вас є відрізок ланцюга, тобто він починається з внутрішньої ланки і закінчується внутрішньої ланки завжди. Ніяк не інше, бо ви не зможете його з'єднати. Для цього ставиться, щоб з'єднати ланцюг, ставиться сполучна ланка. Оцей відрізок з початком внутрішньої і внутрішнього закінчення завжди непарне число ланок. Зі сполучною ланкою це парна. Для чого це робиться?
Непарна парна довжина ланцюга і непарна, і непарна кількість зубців на зірочки робиться для того, щоб максимально продовжити срок, робочий срок, ну, роботи ланцюга пари, цей ланцюг зірочка. Є деякі стандарти е, ланцюгів, е, тобто є е, американський A N C, American Standard Association, і є е, I S O і D I N європейської спільноти. Е, вони маркируються по-різному, е, е, ланцюги, крок у них однаковий, але є деякі нюанси, які треба враховувати при замовленні. Тобто, якщо ви взяли ланцюг і ви бачите на зовнішню пластину маркування, припустимо, от, ну, на цьому ланцюгу, можливо, не видно, маркування шістдесят. Тобто цифра без літери. Якщо є цифри без літери, це американський стандарт A N C. Американський стандарт у нас йде в одній восьмій дюйму. Тобто, якщо у вас є цифра шістдесят, як вирахувати крок, не прибігаючи к лінійка або штангельциркуль, беремо цифру шість, ділимо на вісім, результат у вас виходить в, в дюймах. Крок, крок. Крок. Потім, якщо перекласти в метрику, ми знаємо, що дюйм у нас двадцять п'ять і чотири міліметри. Умножаємо на, помножуємо на двадцять п'ять і чотири, і у вас ви маєте результат кроку ланцюга. Тобто, якщо ви це шістдесят, то виходить дев'ятнадцять з половиною міліметрів. Тобто дев'ятнадцятий ланцюг. Якщо це у вас, опять-таки, до рук попав ланцюг, на якому написано, ну, припустимо, нуль вісім б, е, європейської спільноти I S O, D I N, е, йде градація в одній шістнадцятій дюймів. То, тобто вам треба цифру вісім поділити на шістнадцять і помножити на двадцять п'ять і чотири. У вас вийде значення крока ланцюга. Якщо у вас, ну, за якихось причин, ну, от так сталося, що немає ніякої цифрової ідентифікації цього ланцюга. Ви його берете, а заказати треба. Е, що треба робити в цьому випадку? Є три, е, ну, скажу так, три основні параметри е, для того, щоб ви, по-перше, зрозуміли саме, що у вас за ланцюг. По-друге, щоб ви е, змогли Коректно заказати у менеджера нашої компанії той ланцюг, який вам потрібен, і вам його дійсно прислали той, що вам треба. Що це за параметри? По-перше, це крок між, ну, не те, що між, від центра піну, зараз я покажу, центр піну, от центр піну, пальця, як кому зручно, від центру до центру по зовнішній пластині. Тобто ви, ви вимірюєте, ну, скажімо так, беремо лінійка або штангель і вимірюєте ось так, ну, приблизно, бо точні ви не зробите, ну приблизно буде. Вимірюєте крок. Друге, дуже важливо, так як у нас ей ен сі і дін з кроком однакові, але американський стандарт, ну, зачастіше більш вузький, європейський стандарт більш широкий. Що це означає? Вузький – це внутрішня пластина, розстояння між пластинами менше, в європейському стандарті більше. Тобто ви вимірюєте оце розстояння, тобто по ролику. Потім ще немаловажна така деталь – це діаметр самого ролику, бо він теж в різних стандартах різниця. Ви вимірюєте по ролику розстояння ось так, ось так. Або, ну, якщо у вас нема, то так сталося, що нема штангеля. Або от так. Це значення ось так. І діаметр ролику. Ну, діаметр ролику, на жаль, тільки штангелем. Оці значення ви вказуєте при замовленні в нашій компанії ланцюга. І вам коректно підберуть іменно той, той ланцюг, який вам потрібен. Ще немаловажно, скажімо так, це якщо є таке поняття посилений чи не посилений ланцюг. Посилений ланцюг відрізняється від непосиленого товщиною пластин. Тобто зовнішні, внутрішні пластини однієї товщини. У посилених більш товщ, у звичайних більш тонкіше. Це теж має значення.
Е, нагадаю вам, що якщо у вас є посилений ланцюг, е, на нього сполучну ланку, звичайно, ставити ні в коєму разі не треба. Тобто, якщо вам десь доїхати, щось таке зробити, буквально там чуток, ставте. Якщо вам треба для роботи, сполучна ланка має міцність, слабкішу міцність від ланцюга, десь менш міцність її на тридцять процентів. Тобто, якщо ви майже того, що поставили ланку сполучну звичайну, у вас і так менш міцність буде на тридцять процентів, а ще, що звичайна, ще більш. Тобто десь з п'ятдесятипроцентною гарантією у вас розірве ланцюг при роботі. Важливий момент. Щоб продлити чудове <laughs> і хороше настроєння, як кажуть, від роботи механізмів, будь то сільськогосподарської або навантажної якоїсь, за цими ланцюгами треба, ну, немножко дивитись. Чому саме так? Тому що работає ланцюг, робить ланцюг в надважких умовах. Якщо це сільхозтехніка, це пыль, грязь, абразивні матеріали залітають везде. Підйомна техніка, ну, саме, ну, все, все те ж саме. Цеп робить довго, щасливо, надійно, якщо вона закрита, як то кажуть. Ну, саме більш таке, щоб всі розуміли, мотоцикли бачили всі, цеп в гофрі, тобто вона закрита. Або якийсь механізм, де є защитний кожух, який при-, захищає цеп від прямого попадання пилу, грязі і та тощо. Друге складова – це змащування цепі. Якщо вона буде робити на суху, ну, ви зрозумієте, що таке на суху, вона довго не проходить. Чому так? Йде інтенсивне тертя без змощування, без масла, йде інтенсивний нагрів пари палець, палець, втулка. Тобто вона робить як шарнір. От вона, робить як шарнір. Робо-, работають всі е, часті цього ланцюга. Тобто палець робить, робить втулка. Це означає, що, що чому вона робить? Взаємне прокручування одно, е, осі відносно одно одного. Робить ролик. Якщо немає змощування, йде перегрів, Чрезмірний нагрів, перегрів, е- стертя, іде тертя велике, е, може навіть заклинити все це діло, прикипіти, як говорять, і у вас ролик не буде прокручуватися. Не буде прокручуватися ролик, у вас на зірочці е, почнеться знос великий. Тобто там, там почнеться тертя. Чого, чого це не стається, коли вона робить? Ролик прокручується по ельвенті зірочки. Це дуже велика зірочка. Я покажу. Тобто при заході йде, ну, це втулка, ну, припустимо, це ролик. При заході на, от бачите, зірочка, яка є скругління, скруглення. Для чого це? При заході ланцюга на зірочку йде прокатування. Прокатування по ельвенті зірочки. Ось, бачите, отак вона і робить. Якщо у вас не буде прокатування, то есть він же ж отак робить, так раз і прокручується. Тобто е, е, будуть значно зношуватися ці зуби. Е, і виходить, як много хто бачив, акуль, акулій зуб, так називаємий. Е, це знос під сорок п'ять або більше градусів з однієї сторони. Тобто, як, куди вона, яка приводиться, якщо привідна або ведома, по направленню движення. Для цього треба їх періодично оглядати, щоб мастило було е, присутнє. Е, натяг ланцюга теж треба е, контролювати. Для чого? Перенатяг недопущений, недопустимий. Е, опять-таки скажу, для чого недопустимий? Е, якщо сильно перенатягнути цеп, е, вбираються зазори ролик цієї пари, яка дуже важлива. Ось вона, пара ця, втулка, ролик, пін. Всі ці зазори, вона здесь є вільна посадка. Тобто вони вращаються вільно. Якщо ви перенатягнете, всі ці зазори уберуться. Зазори уберуться, мастило трудніше буде сюди попадати. Мастило буде трудніше попадати, ефект сухого тертя. Все. У вас зношується цеп, виходить раніше, раніше того, щоб, <laughs> щоб на що, на що ви розраховували. Що у нас є, що такого цікавого для вас? У нас для вас багато що є цікавого. У нас є мисові цепи. Мисовий цеп. Мисовий цеп у нас є прекрасної та, торгової марки Challenge. Е, мисовий цеп, е, ну, Що таке мисовий цеп? В основі, ну, якщо взагалі взяти, якщо взагалі взяти, в основі це звичайний привідний цеп, але з, ну, з шагом, який розроблений для, під техніку, де вона використовується. Це сільськохозяйственний, сільськохозяйственний цеп з маркировкою С А. Так, також на цьому цепу присутні так називаємо атачменти. Зараз я вам покажу, якого, що це воно таке. Ось цей цеп. Прекрасної кукурузної жатки. От як ви бачите, це, ну, практично, практично. Чому воно сільськохозяйственне? Е, практично, ну, якщо так подивитись, ну, практично дуже, дуже схожа цеп. Дуже схожа. Е, але, але цей ланцюг е, работає, е, працює в дуже, ну, якщо я сказав, що в важких умовах працює ланцюг привідний, е, ланцюг жатки мисовий, а також наклон, наклонної камери або колосового зернового елеватора, сказати, що робить в важких умовах, це нічого сказати. Це дуже надважкі умови. Для того, щоб він, він робив довго і щасливо, всі ці деталі зроблені з вуглецевої сталі. Для кожної деталі є своя ступінь закалки, тобто ролики закалені однією твердістю, втулки другою і пальці теж. Ну, якщо сказати, перше, друге, третє. Це дає можливість робити, ну, в дуже важких е, умовах. Е, от, от ці атачменти, оці атачменти захватують стеблину кукурузи, підводять їх під вальці і під нож. Соняшникової жатки, ну, також є е, такі ж атачменти, спеціальні, як кажуть, пластини, атачменти, які е, функціонально роблять те ж саме, під, під, захоплюють стеблину подсолнуху і підводять під вальці. Далі йде розділення е, в кукурузній жатки початка, в, в соняшниковій шляпку, де знаходиться семечка. Що я можу казати, якщо у вас вийшов з ладу ланцюг мисовий?
Е, Щоб його замовити, е, кожен мисовий ланцюг має оригінальний O E M номер. Е, Кому як до вподоби, O E M номер, е, кре- крос-код, крос-номер. Е, Цей номер присвоїв виробник для, е, ну, по-перше, для подальшого бистрішого е, замовлення і щоб ви замовили саме той ланцюг, який вам треба. Тобто, якщо е, він, ну, припустимо, там сто дев'яносто три е, п'ятсот двадцять C один, да? Ну, припустимо, е, от такий крос-код. Є навіть отаке маркування на коробках O E M номерів або крос-кодів. Це говорить про що? Це говорить про те, що цей ланцюг буде у вас, якщо ви заказуєте цим номером, именно буде атачментом ровно сім і то количество е, ланок, яке предусмотрено цим крос-кодом. І не як не інше. Крос-номери або O E M номери відрізняються. Для чого це? Ну, припустимо, в цьому ланцюгу n кількість е, атачментів і n кількість ланок. М, В другому ланцюгі, якщо буде другий крос-код або O E M, е, буде зовсім інша кількість е, ланок і е, атачментів. Ще вони відрізняються від формою атачмента сам- самого. Запам'ятайте, е, е, крос-код, O E M-код, е, це якщо ви заказуєте, е, замовляєте по крос-коду, O E M-коду, вам прийде той ланцюг, який вам потрібен для вашої збиральної та для вашої техніки. Які ще ланцюги є? Е, Є у нас транспортер похилої камери, е, також є ланцюги для колосового елеватора і зернового елеватора. Транспортери похилої камери, вони у нас також маркируються O E M номерами, е, колосовий, зерновий також O E M номера. Е, В чому різниця від мисових ланцюгів, тих ланцюгів? Тобто, ну, якщо ви розумієте, то Т Р Д, цеп, якщо, ну, ви знаєте, що таке Т Р Д цеп. Е, чим, чим різниця? Візуально, візуально, е, цеп основи — це та ж сама привідна цеп. Тільки різниця в атачментах. Атачменти там е, по типу і по виконанню різняться. Тобто, якщо ми, ну, припустимо, візьмемо цеп три Т Р Д-шної тридцять вісім чотири тисячі два два вісім два. Що оці цифри означають? Тобто крок тридцять вісім — це крок, чотири тисячі зусилля на розрив. Потім йде тип виконання. Е, третя цифра у нас є е, діаметр отворів в атачменті. І остання цифра — це чередування от цих самих атачментів по ланцюгу. Відрізняються також ТРДшні цепі від між собою тип і виконання. Тип можуть бути як зернові і колосові елеватори — це один тип, транспортери наклонної камери — це другий тип. Виконання. Виконання в чому різниця? Можуть бути атачменти на зовнішніх пластинах. Ну, припустимо, от це ТРДшна цеп. Оце одне виконання на зовнішній пластині. От, ось це на зовнішній пластині. А може бути на внутрішній пластині. В цьому різниця. Я казав, що дуже на важких умовах робить мисова, транспортер наклонної камери, колосовий зерновий, вуглецева сталь, закалка. Робить ланцюг доброю до використання. Тобто вона буде у вас робити довго. Що ще я можу казати? Є у нас такий цеп, цеп у мене є, ну, зразок. Тягова цеп. Тягова цеп. Є отакі тягові цепи. Це цеп втулочна. Тобто, що таке втулочна цеп? Якщо, ну, беремо, беремо наш улюблений привідний цеп, убираємо ролики, оставляємо втулки. Ось так беремо і з'єднаємо ось так. Оце втулочна цеп. Тобто в ній, в неї присутня внутрішня ланка, як і в привідної зовнішня ланка, пластина одна, пластина друга, втулка, ось така втулка і ось така зовнішньої ланки пін. Ось, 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 піни. Також є тягові цепи з, як і привідні, з, у мене, у мене, у мене немає зразка, з роликами. Це обусловлюється специфікою обладнання, по-перше. По-друге, ну, ви розумієте, що цеп без ролика стоїть дешевше. Але він і робить не скажімо так, більш тихоходні механізми. Тобто там скорость переміщення зовсім інша цепа. Що ще можу сказати про тягові цепи? Дуже, дуже велике значення розриву. Тобто вона, тому вона і названа тяговою. Вона призначена тягнути, як кажуть. Дивіться, що ще по тяговим цепам. Пластини, зовнішні пластини мають або суцільне площину, тобто ніяких тут немає нічого, ні отворів, нічого, або отвори. Можуть бути два отвора, от ця пластина стоїть от так. Або два отвора, або три отвора, все це регламентується при заказі. Також производиться з високовуглеродистої сталі, но в залежності від потреб, ну, виробництва, це б краще заказувати з низьковуглеродистої сталі. Для чого? Даби у вас було качественне з'єднання, як кажуть. Тобто це приварюється, і к високовуглеродистої сталі воно, ну, дуже, дуже буде погано чіплятися. Після нашого такого небольшого екскурсу по привідним ланцюгам дуже важливо запам'ятати, шановні наші колеги, за ланцюгом треба наглядати, виконувати всі технічні умови вашого обладнання. Якщо вам кажуть, що періодичність е, заміни мастил є там енне кількість діб, робіть це, щоб він робив довго і вас радував. Дякую за перегляд. Пишіть вподобайки, ставте коментарі, кажіть, що в наступному відео, що вам ще цікаво було би почути, в чому розібратись. Розумієте, в цьому маленькому відео я не зміг вам повністю все розкрити, але основополагаючі принципи ланцюга я намагався вам розповісти. Я, що це таке, як він робить, з чого состоїть. Дуже вдячний. Звертайтесь до нашої чудової компанії, ми зможемо вас, вам підібрати все, що ви забажаєте.